За добу внаслідок обстрілів на Донеччині загинули 4 людини. У Слов'янську для опалення домівок видають паливні брикети. Примусова евакуація. Що робити насильно вивезеним до Росії жителям Херсонщини? В Торецьку російські окупанти обстріляли лікарню, зруйновано хірургічне та пологове відділення. Також пошкоджено приватні та багатоповерхові будинки, адмінбудівлю, гаражі. З ракетних систем РСЗВ, артилерії та мінометів армія РФ обстрілювала 15 населених пунктів Донецької області, повідомляють поліцейські.
Рашисти вдарили з «Градів» по Торецьку, пошкоджено багатоквартирний будинок та об'єкти інфраструктури. Інформація про поранених не надходила. З реактивної артилерії російські військові продовжують знищувати Бахмут. Є жертви, руйнувань зазнали багатоповерхівка та 6 приватних будинків. Внаслідок ворожих атак маємо поранених в Авдіївці, Максимільянівці, Дружбі та Павлівці.
500 літрів питної води жителям Красногорівки привезли поліцейські екіпажу «Білий янгол». Роздавали воду під обстрілами. Центрального водопостачання, газу та електроенергії у місті немає. Критичну інфраструктуру та будинки місцевих жителів росіяни розбили. Люди живуть у підвалах.
Кассета разорвалась в кухне, пробила полностью стенку. Первая разорвалась под окнами, и нам пришлось сюда в подвал перейти. А вторая на следующую ночь прилетела уже, разорвалась прямо внутри.
З пунктів збору до евакуаційного потягу в Покровськ рятувальники ДСНС перевезли 10 дорослих та одну дитину. Всього з 24 лютого співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій евакуювали майже 10 тисяч жителів Донеччини. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Автобус з волонтерами зустрічає місцевих. Люди чекають на евакуацію з чемоданами та домашніми тваринами. Пенсіонерка Олена прийшла проводити свого знайомого до Дніпра. Жінка розповідає, що ситуація у місті важка, проте евакуюватись вона не планує.
Я не могу уехать. Я буду до последнего со своим городом. Это мой город. По воду ходим на родничок далеченько. Еду помогают, что-то, вот я пенсионерка, что-то можем купить на рынке, что-то дают помощь. Так что пока не голодаем.
Чоловіки у цьому дворі готуються до холодів, рубають дерева на дрова для саморобної печі. Ними вони опалюють квартири та підвали, розповідає місцева жителька Інна. Води та електрики в місті немає понад місяць. В будинку, де мешкає жінка, майже всі вікна розбиті.
Куда эвакуировать? Нам конкретного ничего не предлагают. Вы понимаете, то же самое. Нельзя жить в детском садике, нельзя жить в спортзале. Это тоже не людские условия.
За кілька хвилин автобус з місцевими рушає до Дніпра.
З собою, каже місцева жителька Надія, взяли найнеобхідніше та собаку. У Дніпрі вони з чоловіком планують зупинитися у знайомих.
Я просто не выдержала уже. У мужа ноги отнимаются на нервной почве, скорее всего. Вот.
А с домом что с вашим, с квартирой, вот как жилье?
С домом, с квартирой. Ну, у нас было выбито и окно, и балкон было выбито, заделали. Вот. Ну, вчера был очередной прилет, и он был прямо рядом с нашим домом. Мы просто уже не выдержали, уже психика просто не выдерживает.
В будинку, де вони з чоловіком жили, залишається ще одна людина. До останнього жінка працювала продавчиною у місцевому магазині.
Мы людей не оставим. Я их очень люблю. Я приезжаю, я как продавец, я приезжаю, привожу товар, они просто в ноги падают, они молятся. Господи, только не бросайте нас.
73-річна пенсіонерка Валентина прямує до Києва. Там на неї чекає син. Останні 2 тижні жінка провела в підвалі з собакою на прізвисько Борис.
Здесь просто невыносимо. Здесь просто пекло, ад, целый ад. Так невозможно жить дальше. Я не знаю, мне все трясет. Даже дети, что с нами сделали, скажите? Что сделали, как быть дальше, куда ехать? Сейчас на улице, на нашем переулке практически вот нет, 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 там один мужчина остался, и все. И я вот это осталась бы вообще вот одна, одна с собакой. Это жутко.
Сьогодні волонтерам благодійного фонду «Добра справа» вдалося вивезти з Бахмута до Дніпра сімох жителів. Щодня з Донецької області вони евакуюють до 50 жителів. За потреби, каже волонтер Олександр Довгаль, вони допомагають із розселенням на більш безпечній території.
Мы вывозим также маломобильных людей, те, которые не ходят, там, допустим, инвалидов, за ними ездим адресно. Мы предварительно согласовываем дату, когда мы будем выезжать. У нас есть специальный автобус для таких людей. И мы ездим, вывозим людей с адресов. Мы это все под ключ. Мы людям, которые нужно поселение, мы селим. У нас сейчас есть возможность селить на зиму. Ну, совместно с Каритасом мы селим людей на Западной Украине или в Польше.
Також волонтери евакуювали двох людей з Краматорська та Слов'янська. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.
Так розвозять брикети для опалення домівок жителям приватного сектору. Сергій розповідає, газопостачання в його оселі відновили, проте не користується, економить.
Коштів багато треба. А на пенсію, <laughs> як кажуть, багато не
А ви вже почали топити?
шикнеш.
Опалюють хату грубкою, на ній же готують їсти.
Растапливаем мы тоже ж, в принципе, як економимо. Туди духовочка виходить, і тут спимо, закриваємося.
Видають на кожне домогосподарство 14 мішків брикетів. На це з місцевого бюджету виділили 5 мільйонів гривень.
Брикети ми видаємо там по півкуба, ну, в залежності від потреб, соціально незахищеним зараз людям, це інваліди, поодинокі пенсіонери за віком. Тобто зараз відпрацьовується кожен мікрорайон, тобто вже там 4 мікрорайони відпрацювали.
Щодня біля пункту прийому документів на отримання дров та брикетів черга. Місце не називаємо в цілях безпеки. Сюди люди приходять подати заяву. З собою потрібно взяти паспорт. Записати також можна маломобільних сусідів при наявності оригіналу документа.
Холодно, 6 градусов, 6-7, дом старый. Деревьев напиляли, що могли самі. Ну, його ж не хватає. Холодно, 6-7 градусів. Все сире, все цвіллю покрилось, угли обої, все поцвіло.
Отопления нет. Газа нет. Но ще есть дрова там. Пыляем то, что можно попылять.
За 2 тижні видачі брикети отримали 505 домогосподарств, роздали більше 247 тонн. Дрова отримають близько 300 домогосподарств. За словами Ляха, опалювальний сезон в місті відбудеться.
Зараз триває процес підключення приватних будинків в місті. Деякі мікрорайони вже з теплом, деякі чекають його. Ну і зараз заповнюється система теплоносієм для багатоповерхівок котелень, і далі буде процес вже підключення їх.
Наразі у Слов'янську живе близько 30 тисяч людей. До війни було 100 тисяч. Анастасія Галасюк, Андрій Рєзніков. Новини на Суспільному Донбас.
На південному фронті без суттєвих змін. Російська армія обороняється і тримається за свої позиції, здійснює рутинні обстріли населених пунктів по всій лінії зіткнення з усіх можливих видів озброєння. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про вогневе ураження 18 мирних сіл, селищ і міст. У бойовій сутичці з підрозділами Збройних сил України російські розвідники змушені були відступити.
По обіді в результаті бойового зіткнення розвідувальних груп поблизу Дудчан противник, зазнавши втрат, відступив. По позиціях наших військ, прилеглих до лінії фронту громадах та тилових районах, ворог нищівно гатить з усього наявного озброєння, використовує авіацію та дрони камікадзе, дрони-розвідники. Понад три десятки вилітів здійснено повітряними шпигунами.
Війська РФ активно застосовують авіацію, б'ють по позиціях сил оборони та звільнених селах Херсонської області. Парами гелікоптерів налітали 4 рази зранку, по обіді штурмовою авіацією. Попередньо втрати руйнувань не завдали. Українські льотчики виконали завдання на ураження скупчень російських сил, опорного пункту та зенітно-ракетного комплексу. Протягом дня завдали 8 ударів. Генштаб оприлюднив розвіддані про втрати війська РФ після прицільного удару Збройних сил України у попередні дні.
За уточненою інформацією, підтверджено втрати противника в районі населеного пункту Музиківка Херсонської області 29 жовтня.
Так, внаслідок вогневого ураження знищено зенітно-ракетний і гарматний комплекс «Панцир С-1», а до 10 одиниць іншої військової техніки ворога зазнали пошкоджень.
Командування «Південь» підтверджує ліквідацію трьох складів боєприпасів, двох у Бериславському та Генічеському районах Херсонщини. Знищили 25 російських військових, три системи залпового вогню «Град», крупнокаліберну гаубицю «Акація», артилерійсько-мінометну установку «Нона», зенітно-ракетний комплекс «Тор» та 11 одиниць автомобільної бронетехніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Списки тих, хто не виїхав під час оголошеної окупаційною владою евакуації, почали складати у Херсоні. Повідомлення такого змісту отримала херсонка Світлана у чаті ОСББ. Зміст здивував, каже Світлана.
Видно, що це розсилка. У повідомленні йдеться про те, що так звана окупаційна влада нібито не полишить сам на сам тих, хто лишився. Але цим людям треба чомусь зареєструватись, подзвонити по номеру, який там вказаний, і лишити відомості про себе. В кінці написано, що обов'язково передайте всім, хто лишився. Ми були збентежені. Для чого це, власне?
Нині примусова евакуація в області, оголошена окупаційною владою, триває у розширених межах. Якщо раніше йшлось про виїзд жителів правобережжя, нині зони виселення збільшили на 15 кілометрів від Дніпра, а це жителі ще 7 громад. 1 листопада на пропагандистських інформресурсах з'явилось повідомлення, що з 6 листопада відбуватиметься примусова евакуація жителів Каховського району. Згодом слова про примусове виселення й дату прибрали. А вже на ранок 2 листопада про примусову евакуацію із селища Велика Лепетиха офіційно оголосив Генштаб Збройних сил України.
Населеного пункту Велика Лепетиха окупанти вивозять людей автобусами. Виїзд приватним транспортом заборонений.
Саме формулювання «обов'язкова» та «примусова» в умовах окупації вже є небезпечними, говорить військовий експерт Олексій Мельник.
Для мене означає, що це буде примус людей зі зброєю, які навіть не є правоохоронними органами. Одна справа, коли мова йде про обов'язкову евакуацію, як ми знаємо, коли українська влада проводить з певних регіонів, то це називається обов'язкова непримусова.
Якщо ж уникнути так званої евакуації вам не вдалося, ви були змушені на неї погодитись, головне – зберегти свій український паспорт та якомога швидше покинути кінцеве місце дислокації, куди вас привезуть групою. Скоріш за все, це буде територія РФ, говорить юрист Дмитро Діаментович.
На підставі українських документів намагатися покинути територію Російської Федерації, виїхавши, наприклад, до Прибалтики, до Грузії, до Фінляндії.
Якщо з примусової евакуації вам вдалося вибратись на територію країн Євросоюзу, Туреччину або Грузію, волонтери чи представники посольств допоможуть знайти шлях повернення на батьківщину, додає Дмитро Діаментович. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Звільнене та зруйноване російськими військовими селище Високопілля має давню й багату історію, говорить краєзнавець Сергій Дяченко. Тут були дві будівлі, внесені до реєстру архітектурних пам'яток – будинок культури та Високопільська гімназія. Селище заснували німецькі колоністи у 1869 році і назвали Кронау.
Високопільські <laughs> німці, вони переїхали до нас не з Німеччини, а з річки Молочної. Це на північ від Мелітополя. Там вся ця Молочна – це окремий такий німецький регіон був колоністів.
Високопільський будинок культури – це німецька кірха, яку переобладнали після Другої світової війни, говорить краєзнавець.
Сама основа цієї кірхи, вона залишилася у вигляді залу глядачевого, ну, власне, будинку культури. І ідея наша така, аби його відродити у первісному вигляді.
У Високопіллі залишилися також костел, молитовний будинок громади менонітів та кілька будиночків перших поселенців. Свою німецьку назву Кронау Високопілля змінило на початку Першої світової війни, розповів краєзнавець. Під час репресій 1937 року все німецьке населення було депортовано.
Дуже важливо відродити саме будівлю кірхи, тому що це, ну, такий бренд Високопілля і унікальність Високопілля.
За інформацією Херсонської ОВА, Високопілля зруйноване на 80%. Від обстрілів постраждали історичні будівлі, розказала голова Високопільської територіальної громади Ганна Шостак-Кучмяк.
Дуже пошкоджена гімназія, дуже пошкоджена кірха, оця ж, де будинок культури, і пошкоджена це історична будівля, це зараз прокуратура.
Щоб зберегти історичну спадщину Високопілля, необхідно перш за все полагодити зруйновані покрівлі пам'яток. Сергій Дяченко говорить, знайшов європейський фонд, через який проситиме відновити пам'ятки Високопілля. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.